Про допомогу українським військовим.
Сьогодні два головних союзника у нашій армії. Це добровольці бойовий дух і це волонтери. Тому, безумовно, дуже велика подяка всім волонтерам, всім підприємствам, які включаються в ці процеси. На жаль, на жаль, я не бачив багатьох олігархів, які б могли б долучитися до цих процесів. В ці процеси в основному включаються звичайні люди, середній бізнес, підприємці. Олігархів, на жаль, я там не бачив. Наприклад, в зону АТО, ну, туди проїхати можна, да? Через ка пе пе пропускають. Ось. Але в військові частини якби попасть неможливо, і це правильно, бо дуже багато виходить інформації. І от ми от зараз як їздили, да, то домовлялись так. Тобто ми заїхали туди в зону АТО, подзвонили, що там зв'язались з командиром, сказали, що ми привезли. Ну там просто були люди, які, ну, нас знають. Вони виїхали на бе те ері, десь в полі ми з ними зустрілись, все їм передали. А на територію частини, де знаходиться той чи інший підрозділ, нікого не допускають в зв'язку з тим, що інформація не виходила. Це, безумовно, правильні дії. В цьому напрямку відчувається все ж таки, що керівництво АТО вже займається і більш і безпекою. Я дуже позитивно і добре відношусь і до керівництва, і до керівного складу, яке займається АТО, який знаходиться там на місцях. І дуже негативно, наприклад, да, що таке Міністерство оборони? Є бойові генерали, які там знаходяться на містах. Є тилова служба, служба забезпечення, яка знаходиться в Києві. То до всіх цих служб забезпечення у мене дуже багато питань. Не до тих керівників, генералів, військових, які там знаходяться, які там воюють. До цих питань нема. Ми займаємось питаннями, ви знаєте, що в кожному районі, от ми тут дуже активно по Жашківському району займаємось. Дуже приємно, що всі сільгоспвиробники відгукнулися, збирають кошти вже і закуповували. Там от у нас звернулись до нашого районного воєнкома, він надав інформацію, скільки хлопців Жашківського району служать. Були закуплені їм каски, бронежилети. Представники сільгоспвиробників поїхали туди, завезли їм ці каски, бронежилети, їжу. Ось. Тобто я знаю, що Звенигородка, хлопці там активно займаються такими питаннями. Ну, має майже в кожному районі там люди цими питаннями займаються, чи можуть, допомагають. Все ж таки я вважаю, що держава мала би якось допомагати організації роботи волонтерів. Бо, скажімо так, люди везуть, наприклад, тепловізори, прибори нічного бачення і ще й змушені за це платити мито. Ну це ж ненормально.
Ми пам'ятаємо, як люди по одному бронежилету на собі приносили. Ну це ж ненормально. Я вважаю, що держава такі питання може вирішити за одну добу. Я звернувся до воєнкомів. Дайте, будь ласка, мені людей, які з нашого округу зараз знаходяться в зоні антитерористичної операції. Я просто знаю, що цей хлопець служить в цій військовій частині і везу на весь батальйон. Я, наприклад, тут зробив таку разову акцію. Всі підприємства, які мені там підпорядковані, да, я зараз там не керую, і, безумовно, всі вони виконують ті команди, які я даю. З кожного працюючого, одноразово, заробітної плати Жашківського кінного заводу усі п'ять відсотків заробітної плати зняли на ці речі. Безумовно, коли люди знають, що їхня допомога дійшла до конкретних людей у вигляді конкретних речей. Та, от у нас такий народ, що нічого не пошкодує.
Подальша доля антитерористичної операції.
Але все-таки я переконаний, що перемога буде за нами. Якщо вас цікавить моя думка, скільки це ще буде продовжуватись, переконаний, що головні населені пункти будуть звільнені, бойовики в них будуть знищені, але кінець операції АТО ще буде дуже довгий, тому що я так думаю, що це ще будуть партизанські дії і з боку сепаратистів. Це дуже просто, тому що ми бачимо, знаємо засобів масової інформації, що коли були спроби терористів вийти на територію Російської Федерації, їх там просто розстріляли. Тому вони зараз, ті, у кого руки по локоть в крові, вони розуміють, що їм назад ходу немає. І тут їм теж не простять. І вони в таких умовах, що вони будуть тут битися до останнього. Тут, безумовно, мають бути якісь прийняті креативні рішення з боку керівництва країни. Сподіваюся, що мають найближчим часом перекрити кордони, бо в першу чергу треба зупинити постачання зброї з території Російської Федерації. Ну, потім буде простіше.
Про перезавантаження влади і майбутні вибори.
Перезавантаження влади має відбутися до кінця, вже перезавантажена президентська влада, перезавантажений Кабмін і, безумовно, має бути перезавантажена Верховна Рада України. Знесуть цих, наступні прийдуть, будуть думати. От сьогодні у нас є президент. Ви мені скажіть, любий президент, який зараз буде в нашій країні, він завжди буде дивитись, що відбулося з Януковичем. Сьогодні є в парламенті теж потужні депутати, да, їх не дуже багато. Але завтра, я думаю, після наступних виборів їх буде більше. Мають відбутися перевибори. Я вважаю, що вони мають відбутися як можна скоріше. Є деякі питання. Є, наприклад, питання, яким чином буде в дострокових виборах приймати Сход України. То на звільнених територіях вибори відбудуться.
Ну, а на незвільнених територіях вибори не відбудуться або будуть такими, як визнані недійсні. Можна, безумовно, зробити зміни до законодавства, щоб в Верховну Раду України зайшло менше депутатів, в залежності від того, в яких населених пунктах не відбулись вибори. На двадцять депутатів менше завести в Верховну Раду. Потім, коли там все налагодиться, провести там до вибори. Ну, мають бути креативні рішення. Якщо є бажання, вихід завжди, завжди можна знайти. Я би виділив квоту, по якій без всяких виборів, на підставі пропозицій від тих військових, які приймають, конкретно від простих солдатів, прапорщиків, офіцерів, не від генералітету. Щоб вони надали, наприклад, п'ятдесят чоловік із тих частин, які конкретно приймають участь в бойових операціях, ті, хто дивився смерті в обличчя, ці люди не будуть займатися ані корупцією, ані красти. Вони вже зовсім по-іншому влаштовані, їхня свідомість.
Чи повинна залишитись мажоритарка?
Переконаний, що мажоритарка має бути особиста відповідальність конкретної людини перед конкретними людьми. Для когось секрет, що в партійні списки люди заходять за гроші, ні для кого не секрет. Але сьогодні, в зв'язку з тими подіями, які відбулись в країні, які відбуваються в країні, вже підкупити виборця набагато складніше, ніж це раніше було. Я от у себе в окрузі, якщо будуть перевибори, і якщо я буду на них іти, то я не дам засівати. Я вже сказав, що створю такі загони самооборони, що будуть ті, хто засіває гречкою і грошима, тікати так, що іншим закажуть. Коли будуть вибори, я дзвоню в міліцію, кажу, слухайте, у вас там стоять в наглу, роздають гроші, просто в наглу з машини роздають гроші. Ніхто не їде. То сьогодні я вже не буду розраховувати, хоча й в міліцію буду дзвонити, а вже поїдуть. Ну, треба з цим боротися. Я б ще б зробив би, знаєте, щоб депутат-мажоритарщик, якщо був, якщо я обраний по сто дев'яносто дев'ятому округу, значить я не маю права балотуватися по-іншому. Тобто, якщо я тут нічого не робив, якщо людям обіцянок понадавав, їх не виконав, от сюди знову приходь і балотуйся.
Про виконання зобов'язань перед виборцями.
Всі зобов'язання, які давав виборцям, всі їх виконую. Тобто в мене під час виборчої кампанії була певна Певні заходи. От жоден з цих заходів не припинений. Ну, наприклад, була програма допомоги онкохворим дітям. Вона як працювала під час виборчої кампанії, вона так і працює. Програма надання фінансової підтримки для вирішення соціальних потреб селам. На кожне село, як була ця програма, так вона і продовжує діяти. Кожному селу, кожному без виключення. Приїжджають мої представники разом з громадою, що саме важливе, не я приймаю рішення, а разом, разом з громадою визначається, що треба в цьому році зробити в селі. Є конкретна програма по підтримці школ, дитячих садочків, лікарень. Вона як була під час виборчої кампанії, вона точно в такому обсягу і залишилась. Я навіть додав, це програму по містам, по районним центрам, створені громадські ради, то люди, які проживають в кожному місті, як в Звенигородці, так і в Жашкові, так і в Лисянці, вони входять до цієї громадської ради. Майже всі звернення йдуть на громадську раду. Це звернення там, де люди або установи просять якоїсь допомоги. Громадська рада розбирає це звернення і виносить рішення. Кожного року я роблю звіт перед виборцями, це звіт щорічний в газеті. Там є звіт, які законопроекти мною подані, які втілені в життя. Там в цьому звіті скільки днів я був на роботі в Верховній Раді. Якщо не був, то скільки не був. Ось, але я майже не пропускаю Верховну Раду.
Роль Майдану сьогодні.
На що хоче впливати отой Майдан, який зараз там залишився? За що не голосує парламент? Хоча перезавантажувати його, його треба. Я не бачу пікетів потужних щодо перевиборів. Це є ініціатива сьогодні певних політиків, да, вона є. А пікетів Майдана я не бачу щодо перевиборів. На сьогоднішній день, да, місія Майдана виконана. Януковича знесли. Якщо знову потрібно буде зібратися Майдану, слухайте, ми ж бачимо, як у нас суспільство збирається. На раз-два. Збереться. Зараз треба займатися не, не тим, що і так іде і відбувається. Треба займатися зупинкою сепаратизму. Не хотів Янукович проводити перевибори мера в місті Києва. Все, владу поміняли, пройшли. Обрали мера Віталія Кличка, удар, поважаема політична сила. Свого часу в місті Києві Попов, голова адміністрації, разом з Януковичем Спростували і розпустили всі районні ради. В місті Києві нема районних рад. Ви уявіть собі, да, от, наприклад, в Жашківському районі з населенням там в тридцять там, з лишнім тисяч є районна рада. Ну а там в місті Києві, наприклад, район Троєщина, там триста тисяч населення, районної ради немає. Є тільки в Києві одна рада, міськрада. Місто з населенням в п'ять мільйонів, тільки одна міськрада. А в районах районних рад нема. І сьогодні Кличко вже каже, ні, не треба районні ради, не треба поспішати. Районна рада буде виносити рішення, може такі, які міськраді не, не сподобаються. Чому не, не тисне Майдан, той, що є на мера? З цього приводу чому не тисне? То я тоді не розумію функцію Майдана того, що є сьогодні.
Які основні зміни повинні відбутися в системі, щоб працювала Конституція?
Таке саме головне, це не те, щоб, наприклад, там от тут був гарний депутат, а щоб система була створена така, яка просто не дає можливості не працювати на державу і на людей. От це саме головне. Має бути створена система. Мають бути креативні рішення, яких не треба боятися, і не треба боятися то те, що такого не було в практиці. Не шляхом змінення законодавства, а шляхом створення системи дотримання законодавства. В першу чергу, саме головна проблема – це сьогодні в країні, це суди. Зняття недоторканності суддів, зняття життєвого статусу судді, щоб люди чогось боялися. Як інакше? Когось не було недоторканності в суді, когось був прокурорський нагляд за судами. Може, суддів треба обирати? Губернаторів треба обирати обов'язково. Губернатор – це посада, на яку президент... Немає значення, чи це губернатор, чи це буде називатись представник президента, але його мають обирати люди. Може зняти його може президент, може, якщо є за що. Але навіть якщо президент його зняв, наступного мають обирати люди.
Проти запропонованих змін до Конституції.
Кажу, децентралізація, а там насправді там не децентралізація, а централізація. Бо губернаторів обрати, а представників президента поставити. Ну їх же знову-таки не обирають, а ставлять. Далі. У представника президента відповідальності нема ніякої. У губернатора що, хоч відповідальність є за економічний блок, ще за якісь блоки, а там нема відповідальності. Але своїм рішенням представник президента може зупинити любе рішення органів місцевого самоврядування. Ну вибачте, що це за демократія? Якщо представник президента в районі або в області може зупиняти рішення районної ради.
Ну, це вертикаль влади. Далі, якщо сьогодні Конституція передбачає Верховна Рада, а Верховна Рада – це все ж таки якийсь кворум, якась демократія, да? Призначення там тих же самих міністрів. Сьогодні вже ці повноваження президент, ну, хоче на себе перетягнути. Зробіть систему, коли кошти, основна левова частина залишається на місцях, можливість на місцях ці кошти розподіляти, і щоб розподіляли ці кошти ті, кого люди на місцях обирають, а не тих, кого призначають. І тоді дуже питань відпаде.
Про депутатську роботу і участь у майбутніх виборах.
В окрузі працювати мені комфортно, це мені подобається, це мені легко дуже дається. Сидіть в парламенті, тоді, коли там, замість того, щоб розглядати те, що потрібно, сидить, ну, ну, ну таке, ну це ж думаєш, ну чого ти тут сидиш, от, чим тут займаєшся? Оце для мене дуже тяжко. Чесно вам скажу, будуть вибори, якщо ще місяця два-три назад я задавав собі це питання і вагався, ну все ж таки сьогодні прийшов до висновку, що треба йти. Ну, знаєте, людина така, мету ставлю і все заради перемоги. Це на минулих виборах була така позиція. На цих виборах, якщо буде людина, яка більш достойна, її оберуть, я буду задоволений таким. Якщо не буде мажоритарки і буде за партійними списками, за закритими, навіть не буду йти з кимось домовлятися, щоб зайти в депутати. Хоча домовитись зможу, але не піду. Якщо буде по закритим спискам, однозначно не піду.